Всім доброго ранку з сонячного Закарпаття. Правда, він нині зовсім не сонячний. Казала Іринка, що заказують на понеділок дощі, і напевно ж так буде, бо ще там ой, яка хмара йде. Ще було сонечко пару хвилин тому, а вже хмурно. Не спимо вже давно з тими моїми старшими малятами, бо в нас тут номер наш і зразу за стіною, там зразу Іринка з Володією і з Христинкою. То вже Мартуся з Богданчиком пішли їсти, бо тут сніданок з половини восьмої до половини одинадцятої. О, але Христуся наша так вчора накупалася, що нині їй файно сон дався. Вона вчора і на обід не спала, бо ще зранку, як ми виїхали, вона заснула і все, в обід не спала. То вже добре була, вимучилася. О, тишина ще, тільки персонал ходить, там прибирають такі молоді хлопці, дівчата, а так ще всі люди відпочивають. Всім бажаю гарного дня, легкого, продуктивного і, головне, тихого і спокійного тижня.
Що, доця, ти так спунькала? Пів дев'ята, ти що вона прокидаєшся, але в нічку ти дуже щось погано спала, щось крутило. Ні, не було тривоги, ти просто чомусь погано спала. Чи тобі жарко було? Тут ніби ні не жарко, ні не цей, бо двадцять чотири градуси показує. Але... Що? Ти виспалась? Їсточки підемо? Каже, мама, яке ще їсти, я ж на очі протерла. Що? Алло, є телефончик, так, є, птася. Тато вже поїв, так, йдеш трошки з татом бавитися, апетит нагулювати, мама йде на сніданок.
Доброго ранку.
Вдя... <laughs> Вдягайся.
Хто то вже натягнув того, е, як його, <laughs> я забуваю, а, єдинорога.
Єдинорога. Туди вдягатися, ти ще не їла?
Хто то? Бабуся вже хотіла Богданчика і Мартусю здоганяти, а тут вже чую, Христинка стала.
Христинка йде перше купатись, бо вона ще їсти не буде, хай йде нагулює апетиту.
Правильно, правильно, щоб трошки викисла. Так, Христусико? Йдемо перші гамати. Ай, ой, чисто, якби вона так купалася в ньому. Де ти задумалася? Щось не дуже хотіла, а натягає на себе. Вчора, як баба купила, то такої йшла.
Що я маю?
Натягнула на себе. Таки вирішили спробувати нагодувати Христинку.
Перше, може? Ні, я їй просто сказала, Володя сказав, що там є моцарела.
Де ти йшла?
Я кажу, там є моцарелка.
А вона дуже моцарелло любить.
О, то вона втішила, сходи. Новому кепику, бачите, вважай, вважай, новому кепику.
Йдем.
І вона має цілий костюмчик, я їй дала.
А,
Де, бо та, та ніс собі не зробив.
вона таки мала, вона таки мала минулого року якісь кіски.
Ну, так, то, то від нашої улюбленої сімейки, то цілий, цілий костюмчик є.
Ага, я думаю. Так що йдемо, будемо снідати.
Дякую. Пані Марія собі грейпфрутики тепер полюбила. Так, я ось таке щось набрала. Маленьке бану, що такий смачний ніколи не їла. І грибна підливка там.
Підливка дуже смачна, грибна підливка. О, навіть мікрозелень взяла.
То якийсь соус. Микрозелень теж, яка хоче. Ну, ну вибір, вибір <laughs> дуже великий там.
Ну, вибір великий. Що коштує? То є.
То, їм, то Дами в капелюшку позбиралися і йдуть, йдуть шукати.
Добре, добре, що спогодилося, сонечко вийшло.
Е, ну, ну так і показувало. Ні, краще би було хмурно і тепло, щоб не треба було.
А, а коли ти казала, в четвертій дощ?
В четвертій годині буде трошки дощ, але то вже до четвертої в нас ще є е, басейн всередині. Я не знаю, я завжди, як їду на відпочинок в, е, десь в гори, в Карпати, то тільки е, там, де є і зовнішній, і внутрішній басейн, тому що не туди.
Ну так.
Тому що, е, тому що ну, погода мінлива, от дощ, і що ти будеш сидіти в хаті, так собі пішов в спа. Та й все. А в нас тут, до речі, у нас тут, до речі, тіньочок є. Бачите, там дерева, така дуже гарна внутрішня територія. Христинки вже перекус, та яблучком. Ох, то добре, ти би на тому жила. Тапочки має, показує, що тапочки має такі. Класно, супер, супер річ. І не слизько, бо в неї ще ножка така гладенька, слизька, вона ще не стане, вже впаде. А в тапочках супер.
Ми собі файно покисли з Христинкою, тепер ще йдемо в аквапарк. Мама з татом захотіли екстриму, захотіли <clears throat> з якихось там великих гірок спускатися, десь там Мартуся казала, якийсь метелик є, що дуже там на ньому страшно. Що, мій мій? Що, хочеш туди? Ні, йдемо туди, де Богданчик є. І мама, йдемо подивимося, як вони будуть з великих гірків спускатися. О, бабуся ще пару років тому, то ще із тих трубів спускалася, тепер щось вже маю страх. Вже боюся. Що, маленька, на руці? Ой. Ой-ой, то той метелик. О, то дійсно на ньому страшно, донизу летиш, потім доверху. Будемо зараз дивитися, де є мама, так? Але мама точно, тату казала, Мартуся, що спускався, а я не вірю, що мама тут буде спускатися. Ой, зараз побачимо. А ну, ох, який метелик. Йой-йой-йой. Зараз ми знайдемо маму, зараз знайдемо маму, птахи. Обана. Ой, як то страшно. Йой-йой-йой.
Мама, ну що, на метелику будеш?
Так, вже на метелику. Я йду з тих дитячих, я на тих дитячих трохи.
Я, я не знаю, мені здається, що там на тому метелику серце може стати.
Та тато молодець, я
А він спускався. О, люди.
він хіба раніше
Добре, що я не бачила.
Сама третя?
Буданчик, і ти спускався, і Мартуся?
Черга? Я думала, там черги нема, там
Друзі, трошки обстановочка в нас вдома. Подивіться, що захотіли. Романович захотів, як то називається? Ромашка чи як то?
Так, е,
<laughs> З булочків з маком, коротше, таких.
булочки з маком, ягоди.
Я кажу, купіть чорниць, захотілося так чорниць, капець.
І купив йогурта. І зараз поділимося по половині і додамо туди чорниць ще.
У мене ні, у мене йогурт буде ось такий. Або просто буду їсти, або буде зі домашньої.
А в мене ще буде той, і добавлені е, клубніка, і чорниці, і все разом.
Угу.
От тоді буде йогурт гарний. О.
Комбінована. По скільки чорниці?
По двісті гривень чорниці.
Ага, о, файно. Файно.
Чорниці по двісті гривень.
сто вісімдесят двісті, коротше, ціна коливається. Якось так. Вас по скільки?
Так.
Пані Марія собі стала по центрі, булькається. <laughs> Вона думає, що я її фоткаю. Я її знімлю. Діти на гірках, я спустилася з декількох. <laughs> Намовили мене на одну, я не думала, що вона така <laughs> неприкольна. Але файно, трошки пробудилася адреналінчику. Йдемо зараз з Христинкою в дитячу кімнатку. Так, йдемо до дітків, йдемо. Ти прийшла на батутики? Так, якраз нікого нема, каже, так класно. Можна поскакати в холодочку. Ми йдемо, йдемо в дитячу кімнату і ніяк не можемо зайти. Так? Не можемо зайти. Каже, мама, ти вже мене другий день годуєш. Зараз, зараз. Все, шкірочку відкушуй.
Купила Мартусі морозива і ще ділимося з Христинкою.
Христинка почала плакати тут. Коли обід? Їж, то вафелька.
А Буданчик, Буданчик
То вафелька, дуже
Коли обід, баба?
я.
смачно.
А?
Коли обід?
Вже обід, Буданчику.
Вафелька.
Вже обід.
Та треба йти, хоч я ще взагалі їсти не хочу, я так ситно.
Добре морозиво, як вона любить те морозиво, то капець.
Вона вдома є ще те, те домашнє, що я робила. Е, цей. Ага, так по чуть-чуть кусає, і то таку привичку має, що їй як, не, як чує щось нове в роті, зразу буде випльовувати. І мусиш їй сказати, що нормально.
Ляля є там, так, є ляля.
На, на, ляля.
Є ляля.
На, Христусь. Ти ховаєшся?
Марта вже в номері.
Я пішла передіватися в сухе, зараз підемо на обід. Пішли в дитячу кімнату, а вона така величезна, величезна. Наша машина не бачила, то треба її забрати їсти.
І ще там, там ще лабіринт є. Ай-яй-яй. Клас! Але йдемо перше поїмо, добре? Смачного, пані Марія.
Дякую.
Показуйте, що вибрали. Все потрошки, так?
Всьо, всього потрошки. Рибку, форель, крілика, овочі печені, булгур, якийсь салатик.
Я ще їсти не хочу.
Думаю, перше. Ні, перше вже не беру, бо я вже не стукаю.
Я собі трави якоїсь набрала, трошки сиру, якогось такого салату такого. І то тут напів з Христинкою. Христинці взяла макарончик, не знаю, може пельмені, піци, всього потрошки.
Вона макарончик з'їсть, слухай.
Що?
Макарон вона з'їсть його.
Ой, я не знаю, зараз будемо дивитися. Кажу, всього потрошки набрала, будемо пробувати.
І пельмені вона любить. Пообідали файно, після обіду прийшли в номер, напевно, до годинки часу. Полежали, що не рекомендую робити, тому що після обіду треба походити, а не, а не лежати. І діти вже зібралися і пішли на гірки. Іринка вже давно дзвонила, що вона десь, не знаю, чи купається. Не знаю, де вона є. Володю лишила з Христинкою, бо Христинка ще спить, і я йду. Йду вдівати купальник, щойно вивісила, не знаю, чи він вже висох, чи ні, щось більше купальника не брала, і треба йти купатися. Нема що лежати, лежати можна вдома, а тут треба, завтра вже їдемо додому, то ще треба покупатися і любуватися красою Закарпаття. Хто то вже виспався?
Так, встала п'ятнадцята четверті.
Хто то? Я кажу, Христинка спить з татом.
Та вона що настала тільки.
А мама що, купалася?
Ні, я собі книжку почитала, просто посиділа, просто посиділа в тишині.
Ага. Ясно, кайфанула, так?
Купатися, каже, будемо з Христинкою. А вона зараз ще піде в дитячу кімнатку, як з'їсть того круасанчика.
Ой, там гарно в тій дитячій кімнатці, дуже гарно. Така велика, іграшків багато є. Так?
Тут стріляє, а? І цей, каже, а потім будемо ще купатися, якраз вже сонечка нема, захмурилось, ми казали, казали, буде дощ.
Воно то виходить, то заходить.
Нема, на щастя, дощ.
Чи буде, чи не буде дощ, але наразі нема.
Так.
Давай, доїдай і пішли, купці-рубці.
Ні, вона йде ще в кімнатку бавитися, вона вже трохи накупалася.
Ну так, вона тільки з бабою, певно, з півтора годинки була. Правда? Да. Але тут є всі.
Купа всього.
І то ще одна кімната є, правда?
Там ще я, вона ще в тому лабіринті не була?
Ні, не хотіла залізати.
Не хотіла?
Ще каже, я маленька.
Не знаю, до чого вона має братися. Ой, там іграшки.
Натискай на далі.
Піаніно.
Натискай.
Тут холодновато, бо зараз на дворі дуже, ну, парку, парку, парку.
Та де тут холодновато? Мені жарко.
Є піаніно? Є піаніно, зразу з підтанцовкою.
Йдемо, поки вона ще бавиться, йдемо купатись, пані Марія.
Йдем?
Є багато.
А Христинка буде бавитися свіженько. Ага, я тобі казала. Чи ні, чи розбавиться? Пішла далі.
Христинка, ходи туди до кульки.
Та хай собі
Ти тато там я тебе до кульки.
Ой, тут ще одна кімната є. Ого-го.
туди вилазь.
Йой-йой-йой.
Христинка не хоче?
М. Думаю, де то ми вийшли, то ми <laughs> там вже столова, а ми з тої сторони. Мабуть, треба нам тікати. Дивіться, яка чорна хмара йде. І зараз вже точно буде дощ. О, там вже наші пішли. Я не знаю, де Мартуся є, а я за ними. Вау! Ой, що ти робиш? Капець.
Христина, що тут таке? Спати хочеш? То може, може б ти в номер пішла, а не на коридорі? На коридорі не можна спати. Христина, що ти робиш? Христина, вставай скоро. Що ми йдемо спати, а тебе закриваємо. Будеш тут спати сьогодні? Будеш тут сьогодні спати?
Так.
Добре, до побачення, я пішла, папа. Все, папа. Папа. Папа.